Усіх вітаю! Запрошую переглянути моє відеорозпакування MOYO. На цей раз це електросамокат Segway-Ninebot MAX G2. Приїхав, як завжди, після замовлення дуже швидко, з безкоштовною доставкою до дверей. Давайте розпакуємо і подивимося. Коробка досить добротна. Є документи від магазину з фірмовим скотчем. Отже, відкриємо і переглянемо, що всередині. А всередині нас зустрічає хороше пакування, пінопласт. І додаткові аксесуари. Тобто є два шнури з європейською та британською вилкою, є документи з ключем шестигранником, гвинтиками та подовжувачем для насоса. Це дійсно запаковано з заводу. Ось так виглядає досить вдала, хороша модель. Вибирали по відгуках, оглядах в інтернеті і дійсно не прогадали, оскільки самокат насправді дуже хороший, хоч і дуже важкий. Близько 25 кілограмів. Максимальний запас ходу від одного заряду, заявлений виробником, до 70 км. Має амортизатори передні та задні, є повороти, сигнали поворотів на рулі, складається та при потребі транспортується. Після 500 км пробігу жодних нарікань немає. Все виглядає досить якісно та солідно, їде м'яко, є функції додаткові, як круїз-контроль, є також сигналізація, блокування пін-кодом, старт з місця. Максимальна швидкість у режимі спорт складає 35 км на годину. В загальному покупкою залишилися дуже задоволені. Як завжди, дякуємо магазину MOYO за якісний товар, за приємне обслуговування, хороші акції та доступні ціни.